І так, дітей нагодувала смачним обідом, а сама підготувала всі необхідні інгредієнти для наших страв, які ми зараз будемо з вами готувати. А саме це свинина, брала шинку, яйця, вершковий сир, сметана, маргарина, також такий топлений сир, томатна паста, різні спеції за смаком. З овочів це морква, цибуля, часник, кабачок, огірок, помідор та зелень шпинату та кропу. Ось майже всі інгредієнти, які нам буде потрібно, а також мука. Тому я буду починати із страви тушеної свинини у томатній пасті та овочі. Буду її запікати і тушити у мультиварці, так зекономлю собі багато вільного часу на приготування наступної страви. Перш ніж почати готування, хочу вас ознайомити із своїм списком приготування страв. У нас будуть запечені кабачки з фаршем та сиром, також звару на перше суп із сирків. Дуже він нам подобається, тому що він дуже легкий та дуже швидко його готувати. Тушена свинина з овочами, овочевий салат із зеленню та буду випікати печиво. Я його називаю пальчики. В принципі, я не знаю, як насправді вони називаються, тому що такі печення мені ще пекла моя цьоця. Мені вони дуже подобаються із дитинства, а також зараз подобаються моїм синам. Ось такий невеличкий список в приготуванні смачних страв, тому я буду приступати до готування.
Нарізаю свинину невеликими шматочками для того, щоб воно швидко втушилося. Буду перекладати все в мультиварку, так, щоб вся плитка моя була не загружена, але оскільки у мене ще є страви, які потрібно також викладати і готувати на плитці, тому я вирішила цю страву, цю підливу зробити у мультиварці. Так м'ясо буде не пригорати, до нього я додала ще нарізану на смужки цибулю, можна її просто різати такими шматками, які ви собі бажаєте за потрібне. Так, в принципі, сама цибуля вона протушиться добре і її не буде видно і відчутно також, тільки залишиться сам смак цибулі. А це м'ясо я вже нарізаю також невеличкими шматками, для того, щоб було зручніше пропускати через м'ясорубку. Але оскільки в роботі мене моя м'ясорубка трішки підвела, тому що виявилося, вже ножі потрібно точити, то м'ясо не дуже швидко хотіло перемолотися. Розкручувала вже кілька разів, витягувала всі запчастини для того, щоб почистити, закладала знову назад і так, напевно, 3 рази проробляла. Також робила на функцію реверс, щоб м'ясо трішки підійшло вверх, а ще виявилося, має трішки такої плівки саме м'ясо, і деяку частину я відрізала, закладала знову, і з таким чином я все ж таки з невеликими зусиллями я зробила, перемолола ту частину м'яса, яку мені було потрібно. Також у м'ясо я додала цибулю, щоб все добре прокрутилося. І може бути так, що я саму цибулю можу потерти на терку. Але якщо я вже беру м'ясорубку, то тоді використовую цибулю також і в м'ясорубці. М'ясо перемололося, приступила до нарізання моркви. Морква в нас йде до підливи, ось такими невеличкими шматками. Дуже люблю, коли вона так протушиться і відчувається, та також бачиться, що там знаходиться морква, вона дуже смачна і м'яка, і вбирає в себе всі ті спеції, всі ті соки, які знаходяться в тій страві. Дуже вже мені воно подобається.
Зачищаю кабачки, вони будуть у нас фаршируватися, і таким чином вбиваємо кількох зайців одним махом, тому що в нас страви робляться одна за другою. І завжди я проробляю ті страви, наприклад, перші, які дуже швидко варяться, або потрібно їм трішки часу для того, щоб воно проварилося. Ось якщо зараз дивитися, на плиті у мене вже вариться суп, згодом я вам його покажу. Начистила була картоплю і туди була вже додала також невеличкі шматочки м'яса. В кінцевому результаті я вам покажу, що ще саме я додавала. А в фарш я додала часник, додала паприку, куркуму, сіль, перець за смаком. І ось дивіться, я цю м'якоть, яку вичистила із кабачка, половину додаю у самий фарш. Мені така ідея, скажу вам чесно, припала, ну, не зразу, але якось так воно мені в голові придумалося, що кабачок він ж протушиться і також надасть ще свій аромат, а чому б так і не використати, і для чого викидати цю м'якоть, якщо вона смачна і там ці зернятка ще зовсім маленькі, вони не тверді, можна таким чином додати, і дуже гарно буде, і смачно. І дійсно вже можу зараз сказати, що було смачно. Присипаю ще тертим сиром і можна викладати в духовку. Кабачки я тушу в духовці приблизно 20 хвилин при температурі 180 градусів. Ось підливка вже наша трішки протушилася, додала туди моркву, також спеції. Нехай воно ще все тушиться. І додала води. Будемо зараз ще випікати, поки наші кабачки печуться. За той час я маю, щоб зробити тісто на наші печення пальчики. Всі інгредієнти обов'язково вам пропишу, щоб ви також спробували приготувати ось такі страви. Ось це печиво можу вам дуже сміло рекомендую його готувати. Готую ледь не щодня, тому що, подивіться, він ж дуже швидко замішується. В принципі, всі інгредієнти змішав в одну миску та зробилося тісто таке рихле, яке відходить від стінок дуже швидко, особливо тоді, коли ти, наприклад, не маєш багато часу і його багато виходить. Буває, що я таких замісів роблю два. Два зразу заміси. Використовую ось таку насадку на м'ясорубку. Це такий, ще знаєте, напевно, вже забутий рецепт з нашого дитинства, але я ще купила на нашому базарі ось таку насадку, вона продається, не знаю, чи зараз вона також є, чи можна її знайти, але я думаю, якщо пошукати в інтернеті, то можна буде знайти. І ось таким чином пропускаю тісто через м'ясорубку, і такі в нас пальчики, як я називаю, виходять, і дуже вони смачні, вони такі крихкі, а за рахунок ще майонезу. Та це печиво не для <laughs> дівчат, які слідкують за своєю фігурою, але одне-два можна перекусити до чаю зранку. А тим часом також випікаю це печиво 25 хвилин, можна 20 хвилин, при температурі також 170-180 градусів. Воно чекає своєї <laughs> черги після кабачків, ну а щоб ми не стояли на місці, будемо нарізати, готувати наш овочевий салат. Сюди я додала домашній шпинат, який вже в мене досить такий великий, такі листочки смачні, вони настільки смачні, що можна просто без різних добавок його куштувати. Звичайно, потрібно помити, а також, якщо ви бачите, що листочок вже трішки скрутився, це означає, що всередині цього скручення є мушки, які вони <laughs> досить непогано там проживають. Тому, звичайно, звертайте на це увагу, тому що скільки років не садила, я аж тепер знала, коли побачила. Салат наш готовий, туди я додала цибуля, помідор, огірок, зелень кропу і полила зверху соєвим таким бальзамічним соусом. Печенька, погляньте, які вони дійсно крихкі, на смак просто бомба. Ванільку відчувається зразу, дуже смачні. У мене ще залишився від нашого фаршу для кабачків, залишився фарш, тому я вирішила зробити такі невеличкі гнізда. Така ідея прийшла мені миттєво, щоб цей фарш у мене не стояв просто в морозилці. Вирішила ще своїх поласувати таким витвором мистецтва, напевно. Десь колись я бачила в інтернеті такі гнізда і все хотілося мені приготувати їх. Готується дуже швидко, але до цих гніздів потрібні яйця перепелині, але в мене їх не було. Я даю ось такі великі домашні, і бачите, білок витікає, але Коли ця страва приготувалася, ви знаєте, білок впитався в м'ясо, в фарш, і досить смачно вийшло. Білок був так навкруг, а самий жовток всередині. Присипала куркумою, присипала солью, базиліком і поставила випікати. Так випікала зовсім недовго, приблизно 15 хвилин, тільки щоб фарш добре приготувався. І таким чином вже в мене готується суп, можна сказати, що він вже готовий. Сирки я брала «Дружба», фірма, назва. Я просто погружним блендером їх збила, але у сирки я додала кипячену воду, яка кипіла ось в цьому супі, і вони зробилися, подивіться, такі кремові. Кремовий виходить суп, дуже смачний. Як я раніше казала, я зразу поставила чищену картоплю, нарізану кусками, так як до звичайного ви нарізаєте супу, дрібними кусочками м'ясо, ось так. Лавровий лист дала спецію, яку я вам все показую, таку польську беру. Можна курячу, ну, в принципі, любу. І додала туди сирки збиті, і наш суп вже готовий. Наші ось такі, <laughs> можна сказати, гнізда вже готові. Я ще вирішила їх прикласти ось таким топленим сиром, пластинками. Він зразу так впитується і ще зелені. Повірте, це дуже смачно. Мої не знали, що це таке, і кожен почав видумувати для них назву. Я вже і не згадаю, які назви вони казали. Ну, багато було ідей, але страва смачна і варта своєї уваги та готування. Тому, якщо у вас залишається фарш, використайте на ось таку страву та порадуйте якоюсь такою новою ідеєю смачного, наприклад, обіду для чи вечері. Дуже смачно вийшло. Накриваю я вже на стіл. У нас на годиннику вже 8 вечора. Якось так час дуже швидко промайнув, хоча я сьогодні роботи зробила чимало. В наступному відео я вам покажу, тому що <laughs> робила два проекти і вирішила тільки зробити ось таку кулінарну ідею у приготуванні страв. Знаю, що ви завжди полюбляєте такі відео, що вони вам заходять, та також готуєте за моїми рекомендаціями, а також за моїми ідеями, ви своїх радуєте. Дуже вже мені приємно, і вирішила ще для вас зробити ось таку рубрику. Звичайно, що в нас буде Буде в нас і прибирання, це вже буде в наступному відео, повірте, буде дуже цікаво. Друзі, якщо ви ще не підписалися, я знаю, що таких багато є, дуже великий процент людей, які дивляться мої відео з великою, такою великою зацікавленістю, але чомусь ви не підписуєтеся. Може, в коментарях напишіть мені, <laughs> чому. Можете підписатися, я думаю, що це не важко, а для мого каналу це буде якийсь розвиток і також велике бажання, щоб робити цікаві ідеї, цікаві відео. Ну, все в ваших руках, але дякую за те, що ви також можете натиснути на червону кнопочку, де пише «Підпишись», та підписатися, та все ж таки ви це зробите. Наш несвятковий стіл накритий, але смачний. Смачний, я дійсно говорю, що і так воно є. Мої зайшли в кухню, коли я їх закликала вечеряти, були здивовані, хоча я завжди стараюся накривати такий стіл, принаймні кожного вечора. Обід у нас такий не дуже аж такий великий, багатий, але вечеря завжди переважно ось така. Смаколики на столі. Закликала я своїх до столу, щоб ситно повечеряти, порозмовляти, подумати про наші завтрашні справи і просто насолодитися вже спокійним вечором. І дай Бог, щоб він був завжди вже спокійний, тихий. Тому ще показую, які виглядають ось такі фаршировані кабачки. Вони дійсно смачні. Ну, я вам вже сьогодні наговорила стільки всього, але це від душі вам розказую, що як воно є. Дійсно, це смачно. Готуйте. Виходжу я на вулицю показати вам горшок, який я купила для вазонка, і тут таке чудо. Лягає спати. Лакі, ти такий грязний? Ти ж такий грязний. Зозуля. <laughs> Зозуля.
Кнопа! Лакі, ти де ляг? Ти чого ляг на подушку? Ти чого на подушку ляг? Ти що зробив? Ти що лягай? Опа, все, побіг за пташку. Так, друзі, я купила горшок ось такий великий. Він має, що тут навіть не пише, скільки, не бачу, 4 літри. Він має 4 літри і буду пересаджувати знову завтра ось цей вазонок, свою пальму. Надіюся, що воно сюди. Так, він більший. Він більший, я буду його сюди садити. І буде ось так. Жалко мені його, щоб він не сох. Я його завтра перероблю. Добавляю вам трішки на вечір ось такої красоти. Дякую за підписку. Всім па-па!